Окупанти продовжують мобілізовувати місцеве населення регіону, повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Гайдай.
Зараз колаборантам поставили чітке завдання до 1 квітня або налагодити повністю мобілізацію, забрати останніх, кого тільки можливо, чоловіків і відправити їх на лінію фронту, або їм сказали, що якщо там до 1 квітня вони не налагодять мобілізацію і не допоможуть вийти на адміністративні кордони Луганської області, то їх всіх там замінять.
Жителям звільнених селищ на Луганщині поліція допомагає з евакуацією. Вчора правоохоронці вивезли 72-річного мешканця Невського.
За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Новоселівське, Білогорівка Луганської області. На Куп'янському напрямку від ворожого вогню постраждали та Новоселівське і Андріївка на Луганщині. На Лиманському напрямку обстріляні Новоєгорівка, Макіївка, Невське, Червонопопівка, Кремінна Луганської області.